Більше 10 громадських організацій та осередків політичних партій «Самооборона Кривбасу», «Правий сектор», «Свобода», «Інгульська паланка війська Запорозького низового», Асоціація ветеранів спецназу та інші вирішили заявити про своє злиття в об'єднання патріотичних сил Кривбасу.
Ідеєю створення об'єднання була це консолідація повністю всіх патріотичних сил нашого міста, об'єднання заради того, аби в нашому місті повністю, по-перше, не повторювалося те, що відбувається на Сході, по-друге, контролювати владу і аби ті прийняті їхні рішення доносились до громадськості у повній мірі. Ми будемо приходити до того, щоб надавати владі певні поради, можливо, якісь консультації. Ми готові до співпраці. Ми хочемо, щоб наше місто процвітало, незважаючи ні на що.
В об'єднанні заявляють, його склад не остаточний, він може змінюватися через появу нових однодумців, що можуть приєднатися, орієнтуються на декілька напрямків роботи, серед них військово-патріотичний. Загалом мають намір захищати права і свободи громадян, відстоювати важливі для громади питання, при цьому, запевняють, підтримуватимуть виключно законні способи.
Ми проводимо конструктивні збори кожен тиждень, на котрих ми обговорюємо усі питання. Кожна організація працює в певному напрямку. Ми збираємося, вирішуємо, як і що це робити.
На запитання щодо ставлення до інших активістів, які називають себе Криворізьким майданом, відповідають, такий майдан не підтримують через неконструктивність його методів і незрозумілу репутацію окремих його лідерів. Шляхи покращення життя громади, кажуть, у них різні. Наразі представники об'єднання досліджують міський бюджет з метою його моніторингу і удосконалення та активно допомагають військовим у зоні АТО у консультації з капеланами УПЦ Київського патріархату.